На Житомирщині новий голова облдержадміністрації Сергій Машковський. Представляти новопризначеного очільника регіону приїхав перший заступник глави адміністрації президента України Геннадій Зубко. Подякував спершу за плідну співпрацю екс-голові Сидору Кізіну.
Губернатор Сидір Васильович Кізін, він взагалі відпрацював свій період так, як повинно бути державній людині, з державними підходами, патріотичними наглядами і з усіма тими моментами, які є в нього і залишають його в кадровому резерві держави. І я думаю, що держава буде визначатися, яким чином далі вона використає всю енергію Сидора Васильовича.
Сесійний зал під час представлення нового губернатора був заповнений повністю. Люди стояли навіть в проходах. Передаючи повноваження голови облдержадміністрації, Сидір Кізін закликав свого наступника продовжити його обіцянку допомогти у відбудові населених пунктів біля Слов'янська.
Ми спілкувалися з людьми, пообіцяли їм допомогу. Допомогу будівельними матеріалами. Вони власноруч відновлять свої будинки, районна влада надасть людей, а люди самотужки зможуть відновити більшість помешкань. Там зруйновані дахи. Ми пообіцяли підтримку будівельними матеріалами. Я зразу, щоб не вийшло так, що Житомирщина щось пообіцяла і не зробила, прошу Сергія Машковського продовжити ту роботу, яка там велась. Я і особисто своїми якимись ресурсами, які є, буду допомагати.
У своєму виступі новий очільник області наголосив про прозорість призначень та означив головне завдання – завоювати довіру громади.
Наш народ єдиний, як ніколи. Ми єдині в наших планах на майбутнє. Це мир, демократичні цінності, незмінний євроінтеграційний напрямок.
Після представлення голови облдержадміністрації відбулася прес-конференція для засобів масової інформації. Сергій Машковський описав свої перші заплановані кроки в ролі губернатора.
Першим і одним із головних це буде перше, це подолання корупції. Ми повинні, я розумію, що, можливо, це в деякій мірі звучить досить пафосно навіть, я б сказав, але це вимога суспільства. Ми повинні зменшити споживання природного газу і шукати та впроваджувати альтернативні джерела палива. Третє, всі знаєте, що наша область має аграрну спрямованість. Але на даний момент частка нашої області в обсягах сільськогосподарської продукції – це тільки 1,4% по державі. Тому я вважаю, ми повинні використовувати і максимально сприяти розвивати цей потенціал.
Запевнив, що за посаду не тримається, сприймає призначення президента як нагороду.
Я себе сприймаю як менеджер, нанятий, управлінець, нанятий територіальною громадою та президентом України.
Укази про звільнення Сидора Кізіна з посади голови облдержадміністрації та призначення нового Сергія Машковського були опубліковані ввечері 22 липня на сайті президента України.